Стосовно інструменту для шліфування стін, ми використовуємо жирафи. У нас є три види жирафи. Це Мінськ, хай Бог простить, Бош і Китай. Підключаються любі повністю пилососи. Ми використовуємо, у нас є і Дніпроемовські два, і один Бошовський. Я вважаю, він взагалі самий ходовий. Це так, просто не для реклами, але самий ходовий — це цей ГАЗ 1225. Вони справляються з задачею. Покажемо наждачні бумаги, круги, які використовуємо. Це номер 40. Для тих, хто не дуже орієнтується, як їх вибрати, тут є маркування. Оцей R40 — це є номер зерна. Тобто це є висота і глибина цих зерен, які тут. Тобто, чим менше, тим більше знімає, тобто грубіша вона йде, наждачка. Якщо візьмемо, наприклад, у нас 60 зерно, тобто тут R60, вона мільша, зерно менше. Якщо навіть їх порівняти, то одна дуже горбата, а друга ні. Ці дві ми використовуємо для того, щоб шліфувати і рівняти поверхні перед дальнішими нашими роботами по малярці. Це клейка стеклохолста.
Ну,
Що?
Остальні покажи, які ще бувають.
Так, які в нас ще бувають? Ми використовуємо ще <clears throat> з двома рядами отворів, того що в нас один жираф бошовський, в нього круг якраз під оці маленький круг отворів. На великий, от у нас є, наприклад, ось о, є отакі два вида кругів, і оцей великий ряд, він не до всіх кругів підходить. Того і ми беремо з двома. Використовуємо теж, я не знаю, чи як воно насчет реклами, але ми постійно користуємось польськими. Вони є в будь-якому, і в Епіцентрі, і в будівельних матеріалах, майже везде є. Made in Польща, Clean Sport. Це Вони ходові. Для наших робіт вони підходять як і для підготовки штукатурки, так і ми використовуємо для підготовки підфарбування уже самої шпаклівки. Є ще також сітки, ми їх брали для експерименту, але вони, як кажуть, шкура вичинки не стоїть. І ми повернулися все ж таки до наших клінспорів. Так, зараз можу показати вам, що я покажу, як шліфувати. Так, ще повернусь стосовно цих отворів на наждачній бумагі. Для чого вони? Це отвори, які через них втягується пилюка, втягується пил, який зшліфовується з поверхні. У нас маленький ряд, а ось великий. Якщо ми приклеїмо, у нас дирочки закриті. Якщо наклеїмо цей, дирочки відкриті. Тобто пилюка, яку знімає жираф, наш круг, вирівнюючи, вона втягується сюди і потрапляє в пилосос. Яку використовуємо ми наждачку для шліфування вже перед фарбуванням поверхні. Якщо ви запам'ятали, у нас для вирівнювання стін штукатурки ми використовуємо крупнозернисті наждачки номером 40 і 60, а для уже підготовки під малярні роботи, тобто під фарбування, ми використовуємо вже такі мілкозернисті наждачки, починаючи від 180. Тобто ось 180. Ми знімаємо попередньо, коли тобто нашпакльовується поверхня від шпателя, залишаються сліди, залишаються хвилі, залишаються напливи, залишаються царапини. Якщо вони дуже сильно, ці подряпини проявляються, ми знімаємо 180 номером. Тобто великий об'єм, якщо нам треба зняти шпаклівки, ми знімаємо крупним. Тобто це йде 180. Наступний номер, яким ми шліфуємо поверхні, це 220 номер. 220. Ми його використовуємо вже як другий Того, що він знімає уже подряпини, які залишає після себе 180 номер. І він виглянцовує плюс-мінус, робить поверхню під фарбування матової фарби. Можна і використовувати деякі марки шовковисто матову фарбу, але не глянцеву і не напівглянцеву, тому що для таких видів фарби, як глянець і напівглянець, треба ще проходити з номером 240. 240 номер, він затирає всі подряпини, які залишені були від 220 і 180. Вона, ця наждачка, робить майже плюс-мінус ідеальну поверхню. Тільки після цього можна фарбувати під глянець. І то треба уважно передивлятися це все. А тепер ходімте, я покажу, як треба шліфувати.